Друзі, давайте типа про наш зоокуточок. Получається, він у нас як громадська організація. Давайте ви чітко розкажіть.
Так, Сергій Пальохін є засновником громадської організації «Реабілітаційний центр для диких тварин». І саме ця громадська організація просила неодноразово у місцевої влади про те, щоб їм цю земельну ділянку виділили. Але, на жаль, ніхто цього не зробив. На сьогоднішній день під час воєнного стану можливо підписати меморандум, а після закінчення воєнного стану вже забрати цю земельну ділянку у приватну власність чи у оренду. Але, на жаль,
Чим спільнота Хмельницького може допомогти? От просто наш народ весь.
ну, ми можемо допомогти тільки, бо ми єдина сила, да, нам потрібно зібрати, зібрати підписи, занести це, подати петицію, як мінімум, до міського голови про те, щоб це зробили, да, а надалі подати петицію до Верховної Ради, тобто якимось чином це організувати, для цього потрібні люди.
Ми мом... Значить, друзі, давайте ми типа зараз сьогодні на зборах організуємо повністю, що потрібно, як потрібно, запишемо, а потім по результату я запишу окремо типа відео.